Моє вітання, ви дивитесь культурну програму. З вами Ксеня Кічак і у мене в гостях прекрасний актор Тернопільського обласного академічного театру Євген Лацік, заслужений артист України. Як воно звучить гарно? Як тобі з цим званням?
Та, якщо чесно, то я щось навіть і не звертаю уваги. Я забуваю то, що є якась ну, не то, що звиклося.
Чи звиклося?
Я не вмію якось користуватися набутими якимось мною речами, заслугами. Я на це не звертаю уваги.
Ти досить швидко здобув популярність ще в молодому віці. Будучи студентом, ти вже виходив на сцену, і тобі давали ролі, і тобі доводилося так виборювати от своє право бути на рівні вже із знаними артистами.
Угу.
І зараз ти вже досяг певного рівня, певного віку, певного досвіду. А що ти кажеш своїм студентам, яких навчаєш?
Кажу завжди, повторюю, що немає нічого неможливого. Єдине тільки бажання, віра в себе, ну і багато роботи. А неможливого немає нічого. Тому що ну, так, зараз є складності, скажімо, в тому, щоб потрапити в театр, бо переповнені трупи і система зараз ця, боже, контрактна система, і це все важко. І, ну, часом вони задають питання, що а як, а чи можливо? І кажу, все можливо, все можливо, тільки потрібно вірити, бо ніхто, чесно скажу, не дивиться на оцінки, які ти отримуєш. Дивляться на те, чи ти є на сцені, чи тебе немає. Не в залежності від того, хто твої батьки, хто твої покровителі, хто за тобою стоїть. Так, можливо, це в якихось ракурсах полегшує набагато, так, життя. Але, ну, якщо в тебе немає тої іскри і того таланту Божого, то тобі буде дуже важко. Тому, ну, я на собі просто переконаний, тому бо я ж не тільки працював в Тернопільському театрі, був момент, коли я працював і в Львові, і коли я туди переїздив, то, ну, також думав, а як буде, що буде, і, ну, приїхав в чуже місто і це. Але коли ти достойний, і ти щось можеш, в першу чергу, то ніяких складностей в тебе не буде, тому що, ну, Кожен театр зацікавлений в тому, щоб мати добрих акторів, і там же ж далеко не глупі люди сидять, а вони безпосередньо бачать, хто їм потрібен і чи потрібен. От такий, як даний персонаж.
Як ти розглядаєш іскру у молодшому поколінні? Ти кажеш, має бути іскра в акторі.
Де має бути іскра, ну, театр повинен бути в людині. Це навіть є така вислів такий, люби не себе в театрі, а театр в собі. І це видно. Це видно в дітей, які от і до нас приходять, в тому числі. І ну, я по собі суджу, напевне, тому що в школі така, ну, особистість буде дуже старатися не вирізнятися від всіх. Вона буде, ну, такою, як і всі, але всередині щось буде мучити, щось буде не так, і це буде проявлятися. Ну, дай Боже, щоб, ну, ця дитина, чи батьки, чи вчителі побачили то і зрозуміли, і підказали, і направили.
Угу.
І це буде гарно, бо дуже багато є моментів таких, і коли, ну, просто театри втрачають класні кадри, тому що не було в певний свій час ну, підказати і це.
Запиту.
Є такі, що приходять, тому що, скажімо, мами не збулася мрія бути актрисою, так, і вона раптом дочку каже: от давай, якщо я не змогла, зможеш ти.
Так, оце цікаво. Угу.
Але насправді <laughs> це печально, вони просто дитину наражають на <laughs> важкі душевні муки і не більше.
Доводилося тобі от в лице казати, ну, дитино, краще піди в іншу сферу.
А, ну, скажімо, коли вже, ну, студенти, які у нас вже вчаться, ну, моя задача як викладача, напевне, ну, вказати шлях, так, по якому йти.
Як тобі? Угу.
Ну, я ж не можу, ну, я вже ж зобов'язаний, в мене є якась відповідальність перед ними, якщо вже вони в нас є.
Угу.
Але зачасту я завжди говорю абітурієнтам, які тільки хочуть поступати і які от приходять, бо буває так, що я займаюся такими речами.
Угу.
І от моє перше запитання, ну, попадеш ти в театр, ну, закінчиш ти, попадеш в театр. Добре. А якщо закінчиш і не попадеш в театр, що ти будеш робити? І як тільки, ну, от говорять мені, ну, я ж буду в театрі, ну, не попадеш ти, і що далі? І як тільки людина мені каже, Є телебачення, є кастинги, є радіо, є маса, де можна себе реалізувати як ведучий, диктор і тому подібне. Значить, людина розуміє, чому вона йде і куди вона йде.
Угу. Ти згадував вже про Львів, і знаєш, що у Львові в тебе трапилося, там же ж перший досвід і в зйомках фільму, то був перший досвід, потім був ще і ще. І зараз крайня твоя робота – це в документальній стрічці. Розкажи про враження від цієї роботи. Тобі довелося зіграти, ну, таку особливу постать історичну.
Враження, ну, від процесу самого враження дуже, скажімо, позитивні, бо, ну, я говорив про це і повторюсь, рідко буває, ну, принаймні за весь той період, нехай це не аж дуже великий такий в мене досвід, ну, але тим не менше, хоч якийсь є, і я тому дуже радий.
Угу.
А рідко буває, коли ну, знімальна група, команда, які творці, буду казати так, настільки заряжені і настільки горіли би тою роботою.
Угу.
Бо зазвичай буває так, є бажання, ну начебто, а можливо, це якесь і замовлення, і це так не завжди воно з такою віддачею. А тут просто таким вихором все робилося, і ну, просто приємно, тому що не було коли особливо відпочивати, але і в тому, напевно, велике задоволення, тому що, ну, ти в процесі, ти працюєш, і раптом оп, закінчилось, а ти би і вже тільки розігнався, і ще би, ще би, але ну, от вже є так, як є.
Угу.
Ну, тому, ну, скажу чесно, відверто, що мені було дуже приємно і враження тільки з позитивної сторони.
Ти зіграв князя Ярослава. Я знаю, що отримати цю роль тобі допомогла інша роль. І розкажи про це, особливо про бороду.
Ну, дивіться, я дуже, ну, не знаю, чому так, але мені дуже подобається в сезон театральний, ну, якомога менше приводити себе в порядок в плані там стрижки і тому подібне, тому що, ну, я прихильник гриму в першу чергу.
Угу.
І коли в тебе є з чого робити, ти можеш бути різний, це тобі допомагає.
Угу.
Мені це подобається. Я дуже боюсь і не хочу бути завжди, ну, одинаковим. А дані аксесуари дуже допомагають, тому що поміняв сторону, і воно все гарно. Ну і, зокрема, вистава «Ісус», яка в нас йде в театрі.
Мені, ну, дуже неприємно використовувати оці всі наліпки, бороди, вуса.
Угу.
І коли є можливість, то я стараюся, щоб <laughs> воно було природнє.
Ну, то маєш, так, нагороджений прекрасною бородою, ти її відростив для цієї ролі, надскладної ролі, про яку ми теж ще поговоримо, але коли відбирали.
Так. Дякую, дякую. Так. Ну і так сталося, що в період, коли, ну, в мене була тут роль в театрі, ну і паралельно потелефонували і кажуть, от як ви виглядаєте?
Угу.
Ну, так виглядаю. Нам підходить.
Це справді, це ваша борода, так, все, ось наш Ярослав.
І,
Маємо.
ну, вони мене потім постригли.
Так?
Ну, вони мене зразу і бороду, і трохи так постригли, бо, ну, там одразу було запитання, ну, тобто, як основний період вистави «Ісус» я вже відпрацював, і тобто в мене був період, коли вже, ну, я розумів, що я вже не буду грати там певний період.
Бороду постригли чи волосся?
І коли вони потелефонували і кажуть, а якби, я кажу, можете робити все, що завгодно, тому що я маю можливість зараз це. Їм це ще більше підійшло, і тому... Ну, єдине, що найскладніше, ну, одне з найскладніших речей, це було лінзи носити.
Там треба було лінзи.
Так. І тому що я так ніколи з таким не це. І коли...
Це зміна кольору очей, там блакитні.
Угу. Так, і коли я з цим справився, був вже, по-моєму, крайня зміна була, і лопнула одна лінза, то, <laughs> ну, це була така мука. Ну, воно незвично, воно, ну, просто незвично.
Угу.
Коли я, ну, якщо б я хоча б раз десь пробував, то якось я би, можливо, реагував на це по-іншому. А це так, ну, трошечки складно. Хоча вони, ну, бо звичайні такі були, без будь-яких там плюс-мінус.
Угу, угу.
От, але, ну, так якось було це.
Я помітила, так, щось думаю, щось відрізняється, але не могла зрозуміти, що.
Ну.
От і вже тепер <laughs> дивлюся, дійсно.
От, і я так ніколи над тим не задумувався, а потім, коли відпрацював, то, ну, не пам'ятаю хто, там же ж на майданчику кажуть, ну, ви тепер можете записати собі, як не в профіль, а, ну, в опис і характеристику свою, що ви можете професійно, що я ношу професійно лінзи.
Угу. Лінзи. І головне просто вдітися нічого, головне зняти. <laughs> Професійно легше.
То мені зняти <laughs> було легше. От, тому навіть такі дрібниці, ну, все-таки важливі, от, навіть носити лінзи.
Угу. А костюм, до речі, чи був важкий цей костюм? Я знаю, що він був дуже якось там гарно розшитий, оздоблений.
А костюмів було багато. Костюмів було багато, костюми були дуже гарні, костюми були дуже дорогі.
Важкий?
Ну, я б не сказав, що важкі. Ну, костюми були, я розумію зараз, що, можливо, вони були аж можливо, занадто аж такі яскраві і цей, але скажу, коли ти це вдягаєш, то, як кажуть, гроші крила не дають, але походку міняють. <laughs> Отаке десь так.
Ну так. Дивися, чи змінюється твоя гра в залежності від того, кого ти бачиш в залі? Чи кого, наприклад, ти знаєш, хто в залі? Є таке? Що ти знаєш, що багато дітей або військових багато. Що ти є собою.
Ну, як сказати, по статуту це неправильно. Тобто вистава повинна бути така, як от її поставили, і ну, тільки контролювати цього неможливо. Ну, тому що якщо в залі є хтось, кому ти хочеш сподобатися, ну, ти не можеш це контролювати, не можеш, включаються якісь акумулятори, які спали, і тут раптом ти хочеш видати. Ну, це закон.
А буває так, що дивишся, ти знаєш, де та людина сидить і так, ну, мимохідь все-таки.
А що дивно, якщо я знаю, що навіть якщо я не знаю, що хтось з близьких є в залі, то я не знаю, ну напевно, це якісь на рівні, та не напевне, а точно енергетичних якихось обмінів між глядачами і акторами. І я чітко, я не знаю, яким чином я побачив. Ну, побачив серед всієї маси, я побачив це. Хоча не можна дивитися, ну ніби кажуть, четверта стіна. Одні кажуть, а другі кажуть, а що ж ти себе відгороджуєш від глядачів стіною, якщо ви повинні взаємодіяти. Ну, тут.
Так, до речі, дуже так цікаво.
Угу.
Я чула в одному інтерв'ю, як ти казав, про випадок, коли дитина з залу підбігла до тебе, коли ти грав Ісуса в Йордану.
Це вже після вистави було.
Це після.
Це вже після вистави було, але бувають такі, а я це дуже люблю, це не можна робити, але я це дуже люблю, коли глядачі входять, ну, такий, напевно, емоційний стан, коли вони починають працювати вже з тобою і тобі репліки, ну, свої.
Угу. Це коли глядач змушує імпровізувати на сцені, правильно?
Імпровізація, так.
Угу. І як ти з цим? Так?
Ну, мені це дуже подобається. Хоча це не можна робити. Ну, тобто, по статуту, по закону не можна, але...
Ну, але ж я знаю, що є театри, які цим, ну так, не те, щоби нехтують, але це їхня фішка, коли взаємодія йде з глядачем безпосередньо, це і в Франківському театрі дуже багато цього.
Дуже багато.
Як ти до цього ставишся?
Я можу казати по-різному свою думку і це. Але справа в тому, що, ну, зокрема, Івано-Франківський театр, просто подивіться, який попит, і це все поставить всі крапки над «і». Ну, тобто, якщо людям це потрібно, якщо є таке велике бажання і попит, ну, напевно, в цьому є якесь місце цьому.
То ти готовий був би до більшої взаємодії з залом, якби було потрібно.
Я не знаю, чи готовий я був би, чи не готовий я був би. Ну, можливо, мені би, ну, не дозволила якась, ну, не знаю, внутрішній мій стан, і моє навчання, і моє, ну, світогляд. Ну, якщо це один, два рази, ну, три рази, і це смачно, і це, ну, напевно, цьому є місце. Але, ну, забудовувати все на цьому, не знаю, чи це правильно. Ну, але якщо є попит, ну, напевно, я не розуміюся в тому. Я зараз чесно скажу, я не знаю, ну, який театр правильний, який неправильний. І нас, ну, я вчився от одного, так, четверта стіна повинна бути, ну, повинна бути вистава така от, ні по слово модне, таймінгу, ні по чому, вона не повинна змінюватися, вона повинна бути така, як вона є.
Угу.
Ну.
Євген Лацік. Тільки чесно. Я тобі кажу, а ти тільки чесно, дуже чесно продовжуєш.
Спробуємо.
Так, бувало, що засинав на репетиції, чи ні?
Ні.
Коли востаннє грав роль, яка тобі не подобалась?
Недавно?
<laughs> Яку ти не любиш свою роль?
<laughs> А я не пам'ятаю. Щось я всі не люблю. <laughs>
Чи бували у тебе овації, але ти знав, що не вийшло?
А це такий закон. Тобі здається, що ти погано, що ти, ну, що щось не допрацював, а всі навколо кажуть, що от ти працював.
Угу.
Ну, таке бувало так.
Тільки чесно, хотів коли-небудь кинути театр?
Так. Ну, от зараз в мене такий дуже яскраво виражений думки в мене про це.
У мене відчуття, що ми, наче, не про те поговорили сьогодні <laughs> з тобою.
Та, бо я зараз дуже, не знаю, задумався над тим, чи це вигорання якесь, чи що, бо чи це моє, і чи я там, де повинен бути.
А де би ти був, якби не в театрі?
Не можу сказати.
В кадрі, в стрічках, в фільмах?
Не знаю. Не знаю. Я про це не думав, але є якийсь в мене сумнів, чи я рухаюся зараз на даний час туди, де треба, і там, де треба.
Ну, як би не було, але ти рухався і прийшов, принаймні, зараз до заслуженого артиста України. І це не кожен має це звання?
Ну, я не спеціально до цього це не робив і спеціально до цього не рухався.
Хоча б. Угу.
Я просто робив чесно свою роботу і не більше.
Ну, це, мабуть, чесний відгук на твою роботу. Ну, я думаю, ми з тобою ще мусимо поспілкуватися якось в програмі на ці інші теми.
Нам треба не 20 хвилин, а <laughs> години дві.
Так. Чи колись хотів на сцені сказати, та ну його, імпровізуємо?
Сказати не хотів, просто імпровізував.
<laughs> Що робив?
<laughs>
Добре. Чи бувало таке, що забували реквізит і доводилось використовувати щось зовсім інше, що під руку попало?
А використовувати не доводилося, але було дуже цікаво і весело. Буквально недавно у нас була така ситуація, і це настільки бодрить актора на сцені, настільки включає <laughs> всі рецептори, не тільки смаку, нюху, а й шосте відчуття. Ну, але це такий адреналін дуже класний.
Головне, щоб глядач не помітив.
Ну, це дуже класна історія. Ну, буває, що це печально. Ситуація так заходить, що просто ти стрес. Но в даному випадку, який я кажу, це настільки задоволення отримали всі, що до кінця вистави вона вже просто була. Ну, такому, не поставили вазу.
То що ж ви таке забули? <laughs> Слухай, що це за... А навколо неї все було...
Не скажу, що аж настільки, але вистава «Мадмуазель, негайно одягніться», і там є сцена з квітами, <laughs> коли кажуть, поставте квіти в вазу, <laughs> а вази раптом немає. І <laughs> ну, це класно. Але ну, це від партнерів дуже багато залежить, тому що ну, хтось на це стресово реагує, а тут якраз так було <laughs> дуже весело і дуже класно.
Викрутилися.
Ну, це було дуже класно. Ну, просто було, що робити. Йдіть, поки не знайдете вазу, не повертайтесь.
Після вистави думав, а можна тепер я просто поїм і помовчу?
Дуже часто. Дуже часто.
Це на регулярній основі? Тобто це завжди чим закінчиться?
В залежності від вистави. Є такі вистави, що ну, максимально важкі, але ти йдеш додому, ну, зокрема, Тарас, ну, настільки там емоційно важко, а після неї ти додому, ну, ще би можна було по стадіону побігати. А є такі вуйцю з крилами, де слова жодного немає, але тобі вже нічого не хочеться.
Угу. Яких ти хочеш собі більше ролей? Тих, що після яких хочеться бігати ще до стадіону?
Хочу, я не хочу. Я вже не хочу. Не скажу, що розчарувався.
Але якось, не знаю, сумно мені. Можливо, етап, хай буде так.
Друзі, не розчаровуйте артистів, ходіть <clears throat> частіше в театр, даруйте аплодисменти, даруйте овації і цінуйте цю неймовірно важку працю. З нами сьогодні ділився сокровенним Євген Лацік.
Наскільки це можливо. <laughs>
Наскільки ми собі могли це дозволити в межах 20 хвилин. Євген, дуже тобі дякую.
Дякую за запрошення.
Дуже цінно.